На чемпіонаті Європи з фехтування росіянка Майя Гучмазова, яка виступала, ну, під грузинським прапором, облажалась, так би мовити, по всім параграфам. Ну, почнемо з того, що її суперниця, а саме українка Олена Кривицька, зробила її з рахунком 15-9, а потім ще й. Хоча, давайте, для чого я вам все розповідаю, трішки інтриги залишу, тому що у нас новини з боліт, там більш детально. Давайте дивитися.
Ку-ку, новини з боліт на зв'язку. Просто зараз ми з вами будемо обговорювати, ну, тих. Ну, ви зрозуміли, про кого я. Злітаємо. Пам'ятаєте, як на чемпіонаті Європи з фехтування майже рік тому наша українська чемпіонка Ольга Харлан відмовилася тиснути руку своїй суперниці з Росії Ганні Смирновій після того, як розгромила її з рахунком 15-7? Так от, коло замкнулося. Українська фехтувальниця Олена Кривицька через майже рік провернула те саме. На черговому змаганні вона відмовилася тиснути руку російській суперниці, яка виступала під грузинським прапором. Наша українка росіянку побачила заздалегідь навіть під чужим стягом. Майю Гучмазову Олена розірвала з рахунком 15-9. От тільки якщо у випадку з Харлан її суперниця побігла одразу жалітися організаторам, після чого українську чемпіонку мало не дискваліфікували, Гучмазова слова взагалі не фільтрувала.
Ну чому це так? Чому вони так поводяться? Чому їм можна все? Вони що?
Мабуть, росіянка думала, що її хтось пожаліє. Але замість цього їй зробили зауваження і вказали на двері. Мабуть, ця дама була не в курсі, що Міжнародна федерація фехтування змінила правило обов'язкового рукостискання, і тепер цього можна не робити. Ось так буває. З фізичною та моральною поразкою росіянка пішла не з гордо піднятою головою, а з ганебно підібгатим хвостом. До новин з народу. У Владикавказі в одному з місцевих торговельних центрів відвідувачам не сподобався зовнішній вигляд росіянки, яка прийшла на шопінг. Причому настільки, що її прямо почали ображати.
Іди туди, звідки вийшла. Ти подивися, як ти ходиш. Я гість. Який ти гість?
Так, росіянку мало того, що обізвали, так ще й якимось дрючком влупили по руці. Як ми можемо це прокоментувати? Ну, Росія – вільна країна з вільними поглядами, де за зовнішній вигляд людині можуть надавати лящів. Все нормально. Тим часом у Дагестані відкрито пляжний сезон. Зараз там на повну котушку тестують нову систему сповіщення небезпеки. Що? Він зараз когось обізвав чи як? Я нічого не зрозумів. Коротше, це є та сама система оповіщення. Рятувальник просто видирається на вишку і починає волати. Давайте підійдемо поближче, аби розчути.
МНС Росії попереджає: південний схід, вітер та дощ, всім додому.
А, інноваційно. Новий московський тренд. Росіяни в дикому екстазі. Тепер вони не заводять собі у домашні улюбленці собак, котів або, я там не знаю, хомячків. Тепер у них модно заводити качок, курей, півнів і так далі. Ось росіянка з улюбленцем на пошту, наприклад, прийшла. А ось якийсь чувак прийшов у кав'ярню з гускою. Росіяни купують для них різноманітний одяг і тішаться, коли їх вдома зустрічають свійські птахи. Ми, звичайно, не маємо нічого проти, але гусей шкода, адже ці птахи можуть жити більше 20 років. І коли градус тренду спаде і птахів заводити буде вже не модно, і швидко росіянам вони набриднуть, ну, це вже питання часу. Гарний понт дорожчий за гроші. В Омську росіянина розшукує поліція за те, що він прилетів на гелікоптері в один із місцевих магазинів. Сів на галявину поряд, пішов скупився і полетів. Перед ким хизувався, невідомо, але поліцейські оцінили, мабуть, бо самі хотіли так само. Росія – країна понтів та заздрощів. З вами були новини з боліт. Скоро побачимося. Залишайтеся з нами.